Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Можливе перемир'я між Росією та Україною жваво обговорюється як на найвищому рівні, так і в кухонних бесідах. І під час цих обговорень неодмінно виникає тема проведення виборів в Україні, передусім президентських. Зрозуміло, що після завершення активної фази бойових дій виборам таки бути. Рано чи пізно. Про це говорить і сам Володимир Зеленський. При цьому за кордоном, передусім в Росії, є чимало гравців, які б хотіли мати на чолі України більш поступливу людину, ніж теперішній глава держави. Але і в Україні також є певні політичні сили, що з нетерпінням чекають виборів очільника держави, сподіваючись, що Володимира Зеленського на них не переоберуть. У будь-якому випадку вони готові докласти до цього максимум зусиль. Тож саме про таких гравців із Дніпра і поговоримо. Якщо найближчим часом або навіть не найближчим в Україні таки оголосять вибори президента, чинному главі держави доведеться стикнутися з відчутною протидією з боку деяких помітних у Дніпрі фігур. За час президентства Володимира Зеленського багато хто з них втратив свій вплив, а з ним і статки, і вони з нетерпінням чекають можливості взяти реванш. Так, наприклад, цілком логічно припустити, що від діяльності Володимира Зеленського не в захваті найбільший забудовник Дніпра Вадим Єрмолаєв, бо саме указом президента від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року відносно нього на десять років були застосовані персональні економічні санкції через те, що бізнесмен був пов'язаний із підприємствами, які діяли в Криму та Бердянську, а отже сплачував податки до російського бюджету. Відносно нещодавно пан Єрмолаєв обзавівся кіпрським громадянством. За рік до повномасштабного вторгнення український «Форбс» оцінював його статки у двісті двадцять один мільйон доларів. У нього є будинки в Лондоні і на Кіпрі, а влітку дві тисячі двадцять другого року «Українська правда» публікувала відео свого читача, який зустрів пана Єрмолаєва в Монако на Бентлі за триста тисяч доларів.
Також біля казино Монте-Карло кілька днів тому був помічений Bentley Flying Spur, вартість якого починається від трьохсот тисяч доларів з дніпровською реєстрацією. На Бентлі приїхав дніпровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв, який посідає сорок п'яту сходинку у списку найбагатших людей України і вважається одним з головних забудовників міста Дніпро.
Втім, підсанкційний олігарх і зараз продовжує вести свій будівельний бізнес у Дніпрі. Місцева мерія, незважаючи ні на що, благоволить до Вадима Володимировича. Так, наприклад, вже під час повномасштабної війни сесія Дніпровської міськради затвердила детальний план кварталу, обмеженого вулицями Харківською, Глинки, Коцюбинського та Липинського. Фактично, це рішення підстава для розташування у зазначеному кварталі навпроти Мост-Сіті нового торговельного центру, який зараз вже проєктується компанією Вадима Єрмолаєва. Ще одне велике будівництво – це офісний центр «Перехрестя». Його будує компанія Вадима Єрмолаєва на місці торговельного комплексу «Кубометр» поряд із Мост-Сіті. До речі, цей Т Р Ц «Мост-Сіті» свого часу найбільший в Україні, теж був збудований структурами Вадима Володимировича. Компанії пана Єрмолаєва ведуть забудову переважно в історичній частині міста, що потребує постійних дозволів та погоджень від міських чиновників. Фактично, успіх багатомільйонних інвестицій залежить від лояльності міської влади, і мерія Дніпра в цьому плані олігарха не підводить. Також компанії пана Єрмолаєва отримують гроші напряму з бюджету Дніпра. Яскравий приклад – фірма «Акам», яка за багатомільйонні суми проводить роботи по благоустрою Дніпра. Наприклад, за реконструкцію площі Успенської цій фірмі з міського бюджету виплатили більше трьохсот мільйонів гривень. І це далеко не єдиний напрямок, за яким Вадим Володимирович освоює бюджетні кошти. У пана Єрмолаєва відмінні стосунки з людьми, які зараз керують Дніпром. І через це Вадим Володимирович легко може обійтися без своїх представників у владі, бо спільна система цінностей, розгляд Дніпра виключно як місця заробляння грошей, є запорукою плідної співпраці з очільниками мегаполіса. Але разом з тим, за необхідності бізнесмен може створювати і свої власні політичні проєкти. Це саме з подачі пана Єрмолаєва у Дніпрі з'явився такий політик, як Ігор Циркін, якого він в кінці нульових поставив на власний політичний проєкт «Наш дім Дніпропетровськ». Тож досвід відкритої політичної боротьби, принаймні на місцевому рівні, у олігарха є. У разі нових виборів Вадим Єрмолаєв цілком може запустити новий регіональний проєкт. І цей проєкт навряд чи буде лояльним до теперішнього глави держави. Хоча є велика вірогідність і того, що Вадим Володимирович, як людина дуже обережна, незважаючи на всі образи, не ризикне лізти в жорстке протистояння між політичними важковаговиками. Чого не скажеш про іншого бізнесмена з Дніпра, Геннадія Корбана, позбавленого за часи президентства Володимира Зеленського громадянства. Він, як кажуть люди з його оточення, неодмінно прагне реваншу і з нетерпінням чекає нових виборів.
За два з половиною роки вимушеного перебування за кордоном Геннадій Корбан суттєво втратив свій вплив у Дніпрі, і цей процес триває. Разом із Геннадієм Олеговичем майже усіх своїх важелів позбувся і його діловий партнер Геннадій Гуфман, який до повномасштабної війни очолював на Дніпропетровщині обласну організацію проросійської партії О Пе Зе Же, нині забороненої. Останні роки теж проживає за кордоном, в Європі. Ось днями відбувся судовий процес, який вчергове продемонстрував, що пани Корбан та Гуфман зараз мало на що впливають у Дніпрі. Податкова служба через Дніпропетровський окружний адміністративний суд стягнула з компанії «Дисконтний клуб Евріка» податковий борг у розмірі три мільйони триста сімдесят дві тисячі гривень. Ця сума складається із несплаченої орендної плати та податку на нерухомість за користування земельною ділянкою площею тридцять три гектари за адресою проспект Дмитра Яворницького, сто дев'ятнадцять А, де колись було трамвайне депо номер один. На цьому місці планували збудувати багатофункціональний комплекс Катеринославське депо. Згідно проєкту, комплекс складатиметься із малоповерхових житлових будинків, а по його периметру розташують комерційні будівлі, в яких вестиметься торгівля. Виходитимуть ці комерційні приміщення на вулиці Пастера та Боброва. Нагадаємо, після того, як у дві тисячі двадцять другому році міськрада передала цю земельну ділянку дисконтному клубу «Евріка», відбувся знос торгівельних рядів на вулицях Пастера і Боброва, які могли скласти конкуренцію торгівельним точкам у новому комплексі. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року на вулиці Пастера важка техніка під прикриттям бійців муніципальної варти почала трощити торговельні ряди. Саме трощити, бо демонтажем це назвати не можна.
Сегодняшнее утро было таким, что э, я проснулась в пять часов утра от того, что мне позвонила начальник службы охраны и сообщил о том, что в без пятнадцати пять утра э, неизвестными людьми в камуфляжной форме, военной форме, в черной форме, э, без шевронов, потом они их уже навесили, что это муниципальная варта, э, начали сносить наши помещения. Без предупреждения, без каких-либо разговоров и каких-либо эм, предложений, чтобы мы вынесли свой, может быть, здесь э, свое оборудование, свою собственность. Я хочу сказать, что вот то, что снесли сегодня, это наша собственность, которая числится на балансе предприятия. О, У нас э, арендная земля, мы за нее платим. Э, На сегодняшний день есть свидетельство о собственности, зарегистрировано в госреестре. Э, Когда я сюда приехала, буквально через тридцать-сорок минут, э, Э, Мне э, э, предоставили э, наказ, в котором говорится, что наше предприятие не охраняется и э, снос на нужды армии. И э, в связи с тем, что у нас здесь может скапливаться э, какие-то группировки вражеской армии.
Незважаючи на те, що всі торгівельні павільйони на вулицях Пастера та Боброва стояли законно, їх вирішили прибрати за законом воєнного часу через те, що, мовляв, у них можуть закріпитися армійські формування Російської Федерації, які невідомо звідки візьмуться на Озерці. Відповідний абсурдний наказ командира однієї з військових частин і став підставою для протиправних дій комунальників та бійців муніципальної варти. Наказ командира військової частини А сімдесят три вісімдесят чотири. З метою утримання та контролю підрозділами військової частини пішохідної та автомобільної частини проспекту Дмитра Яворницького, вулиць Пастера та Боброва, зважаючи на те, що споруди фактично не охороняються та здатні приховати кілька можливих груп противника в центрі Дніпра, керуючись статтями такими-то, наказую здійснити примусове відчуження на користь підрозділів територіальної оборони павільйону кафе, будівлі кафе, торгових приміщень ринку Торжок, торгівельного комплексу, будівлі магазину і так далі, і так далі, і так далі. Всі ті події трирічної давнини наочно демонстрували, який вплив тоді мав у місті Геннадій Корбан і якими методами реалізовувалося надання пріоритету його бізнес-проєктам. Однак після того, як Геннадія Олеговича не впустили в Україну та позбавили громадянства, його політичний вплив став танути на очах. Так командира військової частини, який віддав наказ на нищення чужого майна, замінили на іншого, а потім у дві тисячі двадцять третьому році вже екс-командиру бригади Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у незаконному відчуженні чужого майна. Зараз полковник ходить до суду і не приховує, що координував свої дії з Геннадієм Корбаном, який тоді представлявся головою так званого штабу Ради оборони міста, фейкової структури, яка не мала жодних повноважень щось вимагати від військових. Програш у суді компанії «Дисконтний клуб Евріка» є ще одним черговим підтвердженням, що вплив у Дніпрі Геннадія Корбана та його ділового партнера Геннадія Гуфмана зараз мінімальний. Журналіст та громадський діяч Олександр Славний, який висвітлював цей процес у себе в Фейсбуці, зазначив. Землю в центрі міста ТОВ Д К «Евріка» отримала в січні дві тисячі двадцять другого року без проведення електронного аукціону. Строк оренди – десять років. За передачу ділянки в оренду проголосували депутати міської ради Дніпра. Рішення від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять другого. Хоча по закону землю мали передати в оренду за результатами електронного аукціону, стаття сто двадцять сім Земельного кодексу. Такий аукціон мав би збільшити розмір надходжень до міського бюджету.
Лояльна позиція міської ради Дніпра по відношенню до ТОВ Д К «Евріка», як переказують, пояснюється особами, яким компанія належить. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», компанією володіє Євген Лівшиць та Володимир Горб. Євгена Лівшиця відносять до групи Геннадія Гуфмана, тоді як Володимира Горба пов'язують з групою Геннадія Корбана. Звісно, з таких людей Філатов грошей для міста брати не буде. Краще продати будинок вчителя. Схема проста – взяти в оренду об'єкт нерухомості, здійснити там невід'ємні поліпшення, потім приватизувати його і далі, як власник нерухомого майна, отримати величезну земельну ділянку без аукціону. Саме так діяло ТОВ Д К «Евріка». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», очолює ТОВ Д К «Евріка» Олексій Кондратєв. В дві тисячі двадцятому Олексій балотувався в депутати та був членом забороненої партії О П З Ж. Зараз є помічником депутата Дніпропетровської обласної ради від О П З Ж Сергія Мандзи. Суд стосовно компанії «Дисконтний клуб Евріка», який нещодавно відбувся, просто один із багатьох показників того, що люди, які до повномасштабної війни і навіть в перші її місяці мали неабиякий вплив у Дніпрі, суттєво втратили свою політичну вагу. Але, звісно, і Вадим Єрмолаєв, і Геннадій Корбан, і Геннадій Гуфман бажають поновити свої позиції в регіоні. Така можливість у вищезгаданих діячів може з'явитися лише при зміні центральної влади, тож цілком логічно припустити, що вони будуть її добиватися. Але самі по собі, знаходячись за кордоном, пани Корбан, Гуфман, Єрмолаєв тощо мало на що можуть вплинути тут, у Дніпрі. Однак у них у всіх є вірний союзник – це Борис Філатов. Поки що керівництво мерії надає їм усім підтримку в реалізації бізнес-проєктів, але коли настане час виборів, то, скоріш за все, це торкнеться і політичного партнерства. Тим більше, що у міського голови Дніпра завжди були непрості стосунки із Володимиром Зеленським. Красномовною ілюстрацією неприйняття Борисом Філатовим Володимира Зеленського можна вважати текст у Фейсбуці, який Борис Альбертович написав напередодні президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Когда фигляр между выносом на сцену искусственного холодца и исполнением песни «Про стиль собачки», пользуясь своим доступом к первой кнопке страны, объявляет о своих мега-амбициях, то понимаешь, что также при случае он и будет руководить между холодцом и собачкой в виде буквы «ЗЮ». Смешно и одновременно противно.
Після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента Борис Філатов цей текст, звісно, видалив. Але усі подальші дії Бориса Альбертовича на посаді мера, його напружені стосунки із центральною владою, його неприйняття у міськраді позиції президентської партії «Слуга народу» дають підстави вважати, що під час наступних президентських виборів він навряд чи стане вірним союзником теперішнього глави держави.
Тож у опонентів Володимира Зеленського у Дніпрі є потенційний політичний партнер. І дехто з них на нього щиро розраховує. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.